Всім привіт! Вітаю вас на лекції TikTok Таргет 2026. Що змінилось і що актуально на сьогоднішній день. У цій лекції я вас познайомлю ближче з таргетом TikTok, хто вже запускає рекламу, хто тільки планує. І ми розглянемо основні теми, які вам треба знати для того, щоб успішно запускати таргет у TikTok в 2026 році. Ми розберемо, що таке загалом реклама в TikTok, як працює таргетинг для тих, хто не знає, які є види взагалі і формати реклами, що нового у 2026 році буде, як налаштувати рекламу через застосунок або можна налаштувати також через лептоп, через веб-версію, які результати можемо досягнути. TikTok Ads проти Instagram Ads. Порівняємо, у мене є такий кейс, коли я запускала одне й те саме відео в Instagram і в TikTok, які результати я отримала, де краще, де гірше, які є типові помилки при запуску реклами і кому зараз треба 100% запускатися. Кілька слів ще про мене, хто я взагалі, чому ви можете мені довіряти. Мене звуть Оля, я діджитал-маркетолог, таргетолог, експерт по просуванню через TikTok, сертифікований спеціаліст TikTok Ads, одна з перших в Україні взагалі почала цим займатися. І почала запускати курси з 2019 року по TikTok Ads. Більше 7 років працюю з бізнесами, експертами по всьому світу і маю більше 100 успішних кейсів по просуванню через TikTok. І маю 90 тисяч підписників в особистому аккаунті TikTok і маю також кейс, коли за добу заробила 5 тисяч доларів з TikTok. За всі ці роки у мене вже є власна методологія по TikTok роботі, і я її ділюсь зі своїми учнями на своїх платних і безоплатних якихось продуктах. Тому поїхали. У 26-му році TikTok дійсно вже перестав бути просто платформою для скролінгу і для розваг, це повноцінна рекламна платформа. І дійсно великий такий конкурент Facebook, Instagram і Google. І дуже багато вже компаній на сьогоднішній день включають TikTok в свою бренд-стратегію на рік або на роки вперед. І в Україні ще не всі дійшли до того розуміння, що так, звичайно, вже в нас бренди представлені в TikTok, але дуже малий відсоток бізнесу-експертів запускаються взагалі на цій платформі, бо не знають, як це зробити ефективно, як це зробити так, щоб це принесло гроші. І сьогодні будемо про це говорити. Як взагалі виглядає реклама в TikTok? Це такі ж самі короткі відео в стрічці рекомендацій, тільки оплачувані. До повномасштабного вторгнення у нас в Україні була реклама в TikTok, хто знає, хто не знає. І вона дуже класно працювала кілька років, і ми запускали дуже вдалі круті кейси. Багато людей не розуміють, що вони бачать зараз не рекламу. Тому що ось під текстом можете побачити реклама, і воно не дуже яскраво виділено, і хтось може навіть не звернути увагу, а подумати, що це просто якийсь відеоролик. Так? І тільки потім, там на 5 секунді, з'являється в нас кнопка «Купити», перейти на сайт і так далі. А може взагалі можна так зробити, щоб не з'являлась. Якщо зробити класне трендове відео, це буде виглядати дуже нативно, і людина ніколи в житті не зрозуміє, що це реклама. Вона буде просто скролити, так, а не побачить навіть ось цю приміточку, маленьку рекламу.
І у вас просто буде залучення аудиторії таке саме, як і в органіці. І зараз у всіх у вас є така можливість, ви можете не просто там, знаєте, зняти відео, купа відео знімати, постити в TikTok і чекати, коли до вас прийде аудиторія, коли ви наберете лайків, і це не дуже прогнозовано, так? Звичайно, ви можете якісь прогнози дати там по проєктам, але з таргетованою рекламою ви можете робити все це саме, тільки прогнозовано. Самі гроші, які заливаєте там на UGC креаторів, закуповуєте там відео, ці всі постите, пишете сценарії і так далі. Ви можете зняти для TikTok реклами там 5-6 роликів на місяць, їх крутити, і це буде більший результат, але менше ви будете витрачати ресурсів і менше коштів, тому що всі ці відео ви також будете там, да, оплачувати, це виходить дешевше, але більш ефективніше. І зараз дійсно є два шляхи: ви можете просуватись через органіку, а можете просуватись через таргетовану рекламу. Так само собі набирати і підписників, і ви можете залучати людей і на сайт, і на будь-які інші ваші ресурси, Інстаграм і так далі, месенджери, далі про це поговоримо. Скільки на сьогоднішній день аудиторії в TikTok? Якщо ми зайдемо в рекламний кабінет і виберемо Україну, то нам показує TikTok 55 мільйонів людей. Звичайно, він нам підбрехує, стільки людей немає, але дійсно охоплення можуть бути дуже великі. І за день рекламної кампанії ви можете отримати навіть декілька мільйонів охоплення за дуже-дуже приємні гроші, значно менше, ніж в Інстаграмі. Але в Інстаграм вам за ці кошти, не знаю, скільки треба вам заплатити, щоб там кілька мільйонів охоплення мати на день з Інстаграму. Це дуже дорого. Які взагалі є формати реклами на сьогоднішній день? In-feed відео – це реклама в стрічці. Приклад ви бачили, так, і можете знизу побачити. Це звичайна реклама, яка налаштовується через рекламний кабінет, яку ми всі бачимо. Також у нас є Top View. Top View реклама – це перше відео, яке бачить користувач через 5 секунд запуску TikTok застосунку. Коли ви відкриваєте застосунок, через 5 секунд іде реклама. Такий варіант теж може бути. Brand Takeover – це повноекранна реклама, яка з'являється миттєво при відкритті додатку. Вона йде повністю на весь екран, у вас кілька секунд навіть немає змоги прогорнути. От бачите, тут реклама Vans кросівок, вона йде на весь екран. Таку рекламу закуповується через офіційних представників TikTok, і таку рекламу закуповують великі бренди. У нас, наприклад, брали рекламу таку до повномасштабного вторгнення Макдональдс, Алло і так далі. Було дуже класно, багато факапів, які я розбирала в минулому на своїх вебінарах, але таку рекламу зазвичай беруть великі бренди. І що прикольного, класного в цій рекламі, що ви співпрацюєте з великим брендом, наприклад, з Макдональдс, і вам треба донести до людей, що от зараз виходить якийсь новий бургер, нове меню, Ви можете буквально за 2 дня донести це всій аудиторії України або будь-якої країни, на яку ви налаштовуєте рекламу. Це дуже класно і це по грошах виходить дуже вигідно. Вигідніше, ніж ви будете таргетуватися окремо в Інстаграмі, в Фейсбуці і так далі, бо аудиторія ваша 100% цільова побачить це. Далі, Branded Effects – це брендовані фільтри або ефекти, які користувачі можуть застосовувати у своїх відео. Також це є. І Branded Hashtag Challenge. Користувачі створюють відео з певним хештегом, просуваючи бренд, також можна налаштовувати таку рекламу. Spark Ads – це реклама, яка підсилює вже існуючий органічний контент. Spark Ads – це ви можете запускати вже відео, які у вас класно залетіли, ви можете їх підсилювати і запускати ще додатково на таргетовану рекламу. Ось такі види реклами у нас на сьогоднішній день є, і вони дуже-дуже класно працюють. Як працює таргетинг TikTok в Україні? TikTok Ads – це не мета, є дуже такі класні моменти, які відрізняють їх і за які я дуже люблю TikTok Ads. Перше, немає прив'язок до бізнес-аккаунтів та аккаунтів самого TikTok. Ви можете одразу зайти і запустити рекламу. Вам не треба прив'язуватись, це бізнес-менеджери, це дуже-дуже довго з підключеннями, ні, такого немає. Одразу після реєстрації кабінету ви можете запускати рекламу. Вам не потрібні документи для підтвердження особистості, ви можете одразу зареєструвались і полетіли. На одному аккаунті ви можете просувати кілька бізнесів і можете це робити дуже легко. Зареєстрували, можете кілька бізнесів на одному рекламному аккаунті просувати, це ніяк не заважає, можна підключати багато тіктоків. Апрув рекламних кампаній в рази швидший, ніж в Instagram. Тобто ви запустили рекламу, через кілька годин вона вже працює, і модерація значно-значно швидше і відбувається і краще. Головний мінус – це підтримка. Це єдиний мінус TikTok реклами, що поганенька у нас підтримка тут. І якщо у вас є якісь такі глобальні питання, то їх важкувато буде вирішити. Що нового у нас в таргетингу буде в 26-му році, але я б це назвала, що класного було в 25-му, що також буде круто працювати в 26-му році. Перше, покращені дані і поведінковий таргетинг. Таргетинг можна налаштовувати по активності. Люди, які відео дивились, лайкали, шерили, коментували, це дуже класна функція, тому що так ви 100% попадете в свою цільову аудиторію. Якщо вам треба там спорт або там товари для ваших домашніх улюбленців і так далі. По частоті переглядів певних тем, якщо там вам цікаво люди, які цікавляться фешеном, і ви саме на них налаштовуєте рекламу. Shopping behavior – це кліки на товари, додавання в корзину. Дуже крута функція в TikTok Ads, платоспроможна аудиторія. <laughs> От мене всі питають в Інстаграмі, де ж та кнопка, куди натиснути, щоб у нас була тільки платоспроможна аудиторія, да, на нас підписувалась. От, будь ласка, в TikTok Ads така функція є, тільки платоспроможна аудиторія. Взаємодія з вашим контентом – це як ретаргетинг, але Але без пікселя. Всі люди, які взаємодіяли з вашим профілем, ви можете на них запускати рекламу. Що ще нового? Пікселі і конверсії. Що тут у нас інтегрується з UTM-мітками і CRM-системами у нас пікселі. Можна відстежувати бізнес-цілі в режимі реального часу. Підтримує Custom Conversions і AI-оптимізацію. AI також у нас є в TikTok Ads, його можна активно тестувати і з ним працювати в 2026 році. Я прям дуже всім рекомендую. Тобто вся рекламна система сама навчається показувати тим, хто більше буде зацікавлений в вашому товарі чи вашій послузі. І з найбільшою вирогідністю це буде покупка або конверсія на вашому сайті. Тобто також дуже-дуже класно. Lookalike і AI-оптимізація. Сьогодні Lookalike аудиторія працює не лише по аудиторіях, а і по поведінці профілей, люди, які взаємодіють із трендами, по схожості споживання контенту і автоматично об'єднує AI-оптимізацію бюджетів. Також ця функція дуже класна, я рекомендую всім тестити, хто ще не тестив. Це знімає частину ручної роботи дійсно з таргетолога, але треба знати, як з цим працювати для того, щоб це дійсно працювало на вас, а не проти вас. І хочу також зазначити про найтоповіший варіант запуску реклами в 2026 році – це будуть повідомлення. Дуже мало людей вміють взагалі класно працювати з повідомленнями, з цією ціллю, і думають, що вона не працює. І я бачу, мало-мало дуже зараз у нас запускається. Якщо запускається, то взагалі неграмотно. А по-перше, ціль повідомлення моя найулюбленіша. Якщо у вас товарний бізнес або послуги, це 100% багато лідів, 100% мінімальна ціна за лід на ринку і найдешевша ціна за покупку. І плюс, дуже крутий плюс, який з'явився у нас в кінці 2025 року, можна підключити чат-бот в TikTok Direct, і у вас просто будуть продажі летіти автоматично. Це дійсно вау, і якщо ви навчитесь налаштовувати цю ціль і працювати з ціллю повідомлення, підключати чат-бот, навчитесь це все грамотно робити, то 100% у вас продажі будуть в TikTok просто вау. Це я вам гарантую. Міні-експеримент, про який я вам обіцяла розказати, TikTok Ads проти Instagram. Ви можете перейти до мене в Instagram і детальніше прочитати про цей експеримент. Одне й те саме відео я поставила на рекламу в TikTok і в Instagram. В TikTok я отримала 70 тисяч переглядів, в Instagram 3 тисячі переглядів. І от у мене загальні результати. Тобто у мене був бюджет не такий прям і великий, скільки у мене було 300 гривень в день. Я крутила буквально там добу чи трошки-трошки більше. І до мене прийшло в TikTok 120 підписників, 80 лідів у мене було на налаштування реклами. В Інстаграмі у мене було 18 підписників і 2 ліди. Тобто можете подивитися у мене в Інстаграмі більш детальніше всі ці результати цього експерименту, але дійсно один той самий креатив, Instagram і TikTok, і дуже-дуже різні результати. Тому я вам прям 100% раджу, хто ще не пробував запускатися в TikTok, спробувати, ви побачите, наскільки це просто небо і земля. Які результати взагалі неймовірні може дати ця платформа для вашого бізнесу або для вашої експертності. І тут давайте розглянемо в цифрах, які результати можна отримати. Підписник в Telegram від 3 до 8 гривень, клік на сайт від 0,5 до 2 гривень, продажі інфопродукту від 2 доларів до 15 доларів, якщо воронка дуже класна. Легко залітає навіть без великого бюджету, тобто від 300 гривень на день ви можете стартувати і отримувати дійсно класні результати. У той час, коли зараз в Інстаграмі, ну, ми можемо говорити про бюджет від 10-15 доларів. За 1000 гривень можна вже отримувати конверсії і активну базу. Це дійсно так, 1000 гривень в рекламі TikTok Ads – це дійсно дуже-дуже нормальні вже гроші. Які висновки? TikTok Ads вигідніші по охопленню та вартості трафіку. Instagram Ads краще продає вже в прогрітих воронках та ретаргеті. Але, так би мовити, на холодну аудиторію TikTok Ads дуже класно працює. І ви можете навіть робити такі зв'язки, що з TikTok у вас іде холодна аудиторія, ви її переводите в Instagram і далі там дожимаєте з нею, допрацьовуєте. Але саме, знаєте, як джерело нового дешевого трафіку у вас може бути TikTok, і ви далі можете аудиторію переводити, ну, куди вам буде краще, куди вам тільки заманеться: Telegram, WhatsApp, Viber, Instagram, сайт і так далі. Telegram-канали, якісь спільноти і так далі. Перший варіант, як можна налаштовувати у нас рекламу, це через застосунок. Але такий варіант я вам не раджу, тому що тут у нас є податок. І ви будете його платити. Є які у нас варіанти, як можна запускати. Можна перегляди отримувати, можна отримувати підписників, можна отримувати більше переглядів профілю, можна запускати на відвідування сайту. Також ви можете запускати на більше глядачів у лайв-трансляції, більше повідомлень в TikTok, більше телефонних дзвінків і на інші застосунки для обміну повідомленнями. Ви можете туди вставляти ссылку на інші застосунки і там вже спілкуватися з вашими потенційними клієнтами. Але коли ви налаштовуєте рекламу, ви бачите, що у нас тут іде рекламний бюджет 6 доларів, а по факту ви будете платити 10, тому що у нас іде сервісний збір Apple, по-перше, і податок, і у нас іде 10 доларів замість 6. Ну, невигідно, майже в два рази ви просто переплачуєте. І тому я налаштовую рекламу саме в TikTok Ads кабінеті. Ви можете зареєструватися, і у нас є тут дуже-дуже багато класних цілей, у нас є охоплення, ви можете Промотувати на перегляди відео, ви можете збільшувати кількість лайків, можете збільшувати кількість підписників, ви можете переводити людей на будь-які платформи, які я вже говорила. Ви можете промотувати застосунки різні. Це дуже класна тема наразі. Хто працює в IT і хто взагалі працює з застосунками, дуже класно зараз просуваються вони в TikTok, дуже дешево. Я також працювала з багатьма застосунками навіть на українському ринку. Ми запускалися, і результати були дуже класні. Ви можете лідогенерацію запускати на сайті або через форми працювати, можете робити продажі через сайт або TikTok Shop. Тобто можливості у нас є дуже-дуже багато, як ми можемо запускатися. Підкреслюю, що ви також можете запускатися на Direct TikTok, на WhatsApp, на Messenger, на Viber, на будь-який спосіб комунікації, на будь-який месенджер ви можете запускати рекламу з TikTok. І найголовніше, ви можете запускатись на Instagram з TikTok, що дуже-дуже круто. Які у нас типові помилки є при роботі з TikTok Ads? Перше, це поганий креатив або просто відео з інсти. Запам'ятайте, відео, які ви використовуєте в Інстаграмі, вони не працюють для TikTok. І краще зробити класний креатив для TikTok під TikTok, чим 100-500 відео брати з Інстаграму і всовувати їх в TikTok. Ні, в TikTok це має бути відео саме під TikTok. І таке відео, щоб не було видно, що це реклама, ніби це людина просто гортає стрічку, бачить класне відео, і воно залучає аудиторію, і аудиторія вже далі йде, робить цільову дію. Забагато тексту на відео. Пишуть, от зараз акція, всю акцію на все відео розписують, розказують. Ні, це все не треба. Вам треба продумувати також для TikTok воронку, шлях користувача, куди він іде, що він читає, що він де, яку інформацію отримує, тоді це все буде дуже класно працювати. Надто вузький таргет, дуже багато інтересів. Буває така помилка, що вибирають, і потім таргетинг дуже вузький, і не приходить та кількість аудиторії, яка могла б прийти. Відсутність заклику до дії. Call to action в кожному відео, це всі вже, ну, мабуть, мають знати, і в TikTok це не виключення. Call to action має бути на кожному вашому відео. Якщо ви не скажете відео, що треба користувачу робити після перегляду цього відео, то, ну, він цього не зробить. Кому зараз варто запускатися і запускати рекламу в TikTok? Перше, це, звичайно, товарний бізнес. Це і одяг, товари для дому, якісь вау-товари, товари для краси, для тварин. Все це дуже класно зараз працює в TikTok. Я вам дуже рекомендую всьому товарному бізнесу йти в TikTok. Ви просто будете в шоці, наскільки дешеві можуть бути конверсії, наскільки дешево можна промотувати, і ви не просто можете, знаєте, запускати рекламу на товари, ви можете ростити там повноцінний магазин, аккаунт, в якому буде дуже багато аудиторії, які будуть у вас брати потім і просто через органіку, тобто таке ком'юніті вирощувати прямо в TikTok. Тобто для товарного бізнесу дуже багато можливостей, як ви можете там Просуватися. І важливо, TikTok дуже обожнює товари, які можна показати в дії. Якщо ви можете показати, як ваш товар працює, то ви в TikTok дуже успішно можете запустити рекламу. Онлайн-школи, курси, звичайно, це завжди класно працювало, і в TikTok це не виключення. Курси по професіях, мовні школи, онлайн якісь марафони, челенджі, курси для підлітків, для мам в декреті. Це все також дуже класно буде працювати в 2026 році в TikTok. І TikTok не купує навчання, він купує зміни. Треба показувати результати, історії через кейси, це все доносити, не просто купуй там навчання. Також треба продумувати, який контент може бути. Також можна вирощувати прям акаунти, можна також зробити воронку продажу, де ми спочатку знайомимо з нашим продуктом, потім прогріваємо, прогріваємо, прогріваємо і далі вже залучаємо на наші курси. Тобто продумувати воронку продажу, продумувати шлях, і це також буде дуже класно працювати в 2026 році. Експерти у нас далі йдуть, наші улюблені експерти. Також я всім експертам раджу прям іти в TikTok, хто ще не пробував ні органіку, ні рекламу. Зараз дуже класний період, коли ви можете не витрачати дуже багато часу на органічний ріст. Ви можете це все зробити дуже швидко за кілька місяців за допомогою реклами, виростити ваш аккаунт до якихось дуже-дуже великих розмірів і залучити просто мільйонні охоплення буквально за тиждень і за невеликі бюджети. Консультанти, коучі, психологи, маркетологи, профільні спеціалісти, майстри, стилісти, нутриціологи – всі можуть дуже класно побудувати свій особистий бренд в TikTok у 2026 році. Блогери, які хочуть рости в Telegram, YouTube, також переливання трафіку з TikTok на Telegram, з TikTok на YouTube, дивись там випуск і так далі. Класно дуже працюють. Прості заклики підписатись, плюс тези по контенту більш ніж. Робота через образ, стиль, цінності, TikTok Ads – найшвидший спосіб дійсно виростити аудиторію в Телеграмі. І якщо ви хочете підключити ще YouTube і качати YouTube, TikTok дуже класно може вам в цьому допомогти. Ви самі бачите, як зараз прогрівають наші блогери до всіх інтерв'ю саме через TikTok нарізки. А якщо ці всі TikTok нарізки з інтерв'ю ще пушнути на рекламу, просто подумайте, які можуть бути охоплення на вашому YouTube-каналі. Дуже великі. Сервіси та мобільні додатки. Додатки для маркетингу, для дітей, для підлітків, для мам, платформи для підписок. Все це дуже круто буде працювати в 2026 році. Якщо у вас є знайомі, у яких є застосунок, і вони хочуть його просувати, будь ласка, біжіть до них, пропонуйте рекламу TikTok, налаштовуйте їм, бо це дуже класно працює. І за користувача нового в застосунок ви дешевше ціну ніде не знайдете. Ніде, ні на одній платформі.
Нові бренди, яким важливе охоплення плюс UGC. Я так навіть окремо виділила про бренди. Нові бренди, яким важливе охоплення плюс UGC. Бренди, які хочуть медійно зростати, це і особисті бренди, і бренди будь-які косметика, бренди якісь товарів. TikTok номер один платформа для росту бренда. Ви можете робити як і трафік на Instagram, на Telegram, на YouTube. Це буде дуже класний, швидкий старт, тому що такі охоплення, як TikTok, може вам дати, вам не дасть ні одна платформа. І креативність плюс щирість дорівнює віральність, ви можете дуже класно побудувати свій бренд, особистий бренд на просторах TikTok і далі вести людей, куди вам треба. Сайт, Instagram, Telegram, YouTube, будь-яка платформа, WhatsApp, і далі вже робити свою аудиторію, що вам треба. Але першочергове, перший крок у воронку вашу TikTok буде дуже класним інструментом, який дасть вам велике охоплення і найдешевшу аудиторію, найдешевший вхід. Я сподіваюся, що лекція була для вас корисною. Я намагалась дуже швидко так пробігтись по всім матеріалам. Якщо ви відчули, що ви хочете в 2026 році запускати рекламу в TikTok для свого товару, для своєї експертності, для свого бізнесу, для свого бренду, або ви хочете навчитися запускати рекламу для інших, я вас запрошую на курс TikTok-таргетолог. Це вже четвертий потік. Вся найактуальніша інформація про TikTok таргетинг на території України на сьогоднішній день у цьому курсі. Старт одразу. У нас іде 10 модулів, більше 8 годин інформації, більше 30 уроків і триває курс 4 тижні. Ви можете під'єднатися як до самостійного, до групового формату або до індивідуального. В Телеграмі ви отримаєте ще більше інформації про курс, але він підійде абсолютно будь-кому, і таргетологам, маркетологам, контент-крієйторам, власникам бізнесам, інфлюенсерам, керівникам агенцій, новачкам, які хочуть освоїти професію. Це повноцінне, дуже велике навчання. Тому ви 100% успішно запустите після цього навчання рекламу на платформі TikTok. Я вас дуже чекаю. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете писати у підтримку. Я з радістю на них відповім. І чекаю вас вже завтра на навчання, тому що курс стартує одразу. Ви зараз можете придбати, і вже завтра ми з вами знову побачимось на великому навчанні по TikTok таргетингу.